В Києві зараз двадцять три двадцять вісім. Ми тільки сіли в потяг, і оскільки хочеться бачитись частіше, а виходить, як виходить. Тому, Андрій Здесенко, я вас вітаю.
Андрій Федорів, вітаю навзаєм.
От я по нашим гостям от бачу, як вони ведуть бізнес, по тому, як вони готуються до зйомок. Андрій, діставай.
Андрюха, ну куди ми без цього, знаєш? Яйця традиційні, яйця в пакеті слайдери freken bok.
Яйця в бананах, да.
Далі, далі. Це хрестоматійна штука, я тобі кажу.
Ти що, взяв курку?
Я взяв курку, так. І не просто курку. Смотрите, це, це, це курка в, в фольгі freken bok. А що, а що ти думав? А яка ще є фольга в Україні? Тільки фольга freken bok. У нас все є. Тож, тому ми можемо з тобою подорожувати до, до Дніпра, до Дніпра і назад.